Математика – наука точна і серйозна. І прожить без неї нам навіть дня не можна. Усне опитування. Як називаються числа при додаванні? Як називаються числа при відніманні? Як знайти невідомий доданок? Як знайти невідоме зменшуване? Як знайти невідомий від'ємник? Усний рахунок. Тисни відео на паузу і виконай це завдання. Якщо в результаті ти отримаєш 3, ти міркував і рахував правильно. Виконуємо каліграфічну хвилинку. Прочитай числа і запиши їх в зошит. Кожне число збільш на 2. Отриманий результат запиши з початку рядка. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? На попередніх уроках ми з вами навчились віднімати числа другої п'ятірки. Пригадуємо, як за скороченими схемами можна виконати такі віднімання. Працюємо з підручником, це сторінка 102, завдання номер 1. Якщо тобі все зрозуміло, тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Кому потрібна допомога, працюємо разом. Різниця чисел 10 і 9. Зменшуване 10 подаю у вигляді суми зручних доданків, де другий доданок дорівнює від'ємнику. У нашому виразі від'ємник 9, значить другий доданок буде дорівнювати 9. 10 – це 1 і 9. Віднімаємо однакові числа від'ємник і другий доданок. Рівні числа. При відніманні ми отримуємо 0. Залишається у нас перший доданок одиниця. 8 відняти 6. Зменшуване 8 подаємо у вигляді суми зручних доданків, де другий доданок буде дорівнювати Від'ємнику. А від'ємник у нас число 6. Значить, 8 – це 2 і 6. Віднімаємо однакові числа. В результаті ми отримаємо 2. 9 відняти 7. Зменшуване 9 подаємо у вигляді суми зручних доданків, де другий доданок буде дорівнювати 7. 9 – це 2 і 7. Дорівнює 2. Діти, сьогодні на уроці нарешті ми досліджуємо таблиці віднімання чисел другої п'ятірки. Працюємо з підручником, сторінка 102, завдання номер 2. Працюємо усно. Перевір, чи правильно складені таблиці. Працюємо з таблицею віднімання 6. 6 відняти 6 – 0. 7 відняти 6 – 1. 8 відняти 6 – 2. 9 відняти 6 – 3. І 10 відняти 6 дорівнює 4. Як змінюється зменшуване? Давайте розглянемо числа, які вказують на зменшуване. Це 6, 7, 8, 9, 10. Це є зменшуване. Зменшуване збільшується на одиницю. А що відбувається із різницею? 0, 1, 2, 3, 4. Різниця так само збільшується на одну одиницю. А якщо ми прочитаємо зменшуване через число 6, 8, 10, зараз зменшуване збільшилось на 2 одиниці. Давайте з вами дослідимо різниці, як змінюється різниця. 0, 2, 4. Різниця так само збільшується на 2 одиниці. Робимо висновок. Якщо зменшуване збільшується, то і значення різниці так само збільшується. Тисни відео на паузу і досліди самостійно таблиці віднімання числа 7 і числа 8. Досліди, як зміна компонента впливає на результат. Працюємо з першим стовпчиком. 2 додати 7 дорівнює 9. У другому виразі перший доданок у нас збільшується на одиницю.
І це у нас буде дорівнювати 3. 3 додати 7. Що ж відбудеться із значенням суми? Якщо перший доданок збільшився на одну одиницю, то і значення суми так само збільшиться на одну одиницю. А 9 додати 1 буде дорівнювати 10. Отже, ми можемо зробити висновок, що 3 додати 7 дорівнює 10. Розглядаємо наступні вирази. 8 відняти 5 дорівнює 3. І другий вираз 9 відняти 5. У другому виразі зменшуване 9 збільшилось на одну одиницю. Я з вами згодна. Якщо зменшуване збільшилось на одну одиницю, то і значення різниці так само збільшиться на одну одиницю. Якщо у попередньому виразі значення різниці 3, то в наступному виразі буде 3 додати 1. І це дорівнює 4. Отже, 9 відняти 5 дорівнює 4. Розглядаємо наступну групу і досліджуємо, як змінюється зменшуване. 10 відняти 5 дорівнює 5. У другому виразі у нас 6 відняти 5. Від'ємник у нас сталий, однакове число. А ось зменшуване, що відбулося? Зменшуване зменшилось на 4 одиниці. Якщо зменшуване зменшилось на 4 одиниці, то значення різниці так само зменшиться на 4 одиниці. Якщо в попередньому виразі 10 відняти 5 дорівнює 5, то в наступному виразі нам потрібно 5 відняти 4. І це дорівнює 1. Отже, 6 відняти 5 дорівнює 1. Виконай порівняння за схемою. Це завдання номер 5. На попередньому уроці ми з вами порівнювали число і математичний вираз. Давайте з вами пригадаємо. Перший вираз коментую я, вираз зошит не записуємо. Різниця чисел 6 і 2 треба порівняти з числом 9. Перший крок ми повинні знайти значення різниці. 6 відняти 2 дорівнює 4. Нам потрібно отриманий результат порівняти з числом 9. Ми добре розуміємо, що 4 менше 9. Ми отримали знак менше. Цей знак нам потрібно перенести у нашу умову. Різниця чисел 6 і 2 менше 9.
Якщо тобі все зрозуміло, тисни відео на паузу і попрацюй з наступними стовпчиками. Перший і другий стовпчики обчисли самостійно. Кому потрібна допомога, працюємо разом. Різниця чисел 8 і 3, і через клітиночку ми запишемо 5. Спочатку ми знаходимо різницю чисел. Правильно, це дорівнює 5. Нам потрібно отриманий результат порівняти з числом 5. 5 дорівнює 5. Отже, 8 відняти 3 дорівнює 5. Різниця чисел 9 і 8 треба порівняти з числом 3. Ми знаходимо різницю чисел. Це дорівнює одиниця. Отриманий результат треба порівняти з числом 3. 1 менше 3. Отже, 9 відняти 8 менше 3. Тисни відео на паузу і виконай наступний вирази. Це другий стовпчик самостійно. Склади задачу за коротким записом. Тисни відео на паузу і склади задачу. Перевіряємо вашу роботу. Я склала ось таку задачу. На одній гілці 6 бруньок, а на другій на 3 бруньки більше. Скільки бруньок на другій гілці? Діти, зверніть увагу, в цій задачі ключовими словами є одна гілка і друга. Або ми можемо сказати на першій гілці і на другій гілці. До цієї самої задачі ми могли б скласти ось такий короткий запис. Зверніть увагу, де римськими цифрами позначено. Це перша гілка, а це друга гілка. Шукане число, скільки бруняк на другій гілці. Якщо на першій 6, а на другій на 3 більше, то ми можемо сказати, що на другій стільки ж, скільки і на першій, тільки ще додати 3. Щоб розв'язати цю задачу, ми застосуємо арифметичну дію додавання. Записуємо задачу в зошит, короткий запис не записуємо. На 10-й клітинці ми напишемо слово «задача». Під словом «задача» ми напишемо «розв'язання», а далі потрібно скласти вираз. Правильно, 6 додати 3. І це дорівнює 9 бруняк. Зверніть увагу, як ми скорочено пишемо бруньки. Ми розв'язали з вами задачу, залишилось написати відповідь.
9 бруньок на другій гілці. Підсумок уроку. Розкажіть про власні досягнення на уроці.